Ліцей це просторий та затишний навчальний заклад, у якому створені всі умови для комфортного навчання та відпочинку учнів.
Славутський ліцей це не просто школа, а місце, де кожен учень має можливість обрати свій напрям і заглибитися у нього ще до вступу у вищий навчальний заклад. Тут сучасні методи навчання, досвідчені викладачі та унікальні можливості для розвитку талантів.
Поглиблене вивчення предметів, профорієнтаційні програми, практичні заняття та інноваційні технології допомагають учням впевнено будувати своє майбутнє. Ми пропонуємо випускникам дев'ятих класів, охочих до пізнання, розвитку та вдосконалення, вивчати на профільному рівні такі предмети.
Українська мова – це ключ до нашої культури, історії та найкращих традицій. Вивчаючи українську, ти відкриваєш для себе чарівний світ літератури, пісень і мистецтва. Бути українцем – це не лише гордість, а й можливість змінювати світ своєю рідною мовою. Тож долучайся до нашого українського профілю ліцею.
На уроках української мови ми не лише вдосконалюємо правопис і вивчаємо граматику, а й аналізуємо художні та публіцистичні тексти. Готуємося до Ен Ем Те, розбираємо складні випадки правопису та працюємо з тестами.
Я учень десятого Е класу історичного профілю. Я вибрав історичний профіль, тому що мені цікаво вивчати історію на поглибленому рівні. Е, також передусім історія знадобиться для складання Ен Ем Те та моєї майбутньої професії. На історичному профілі ми вивчаємо історію за розширенішою програмою. Е, ми готуємо багато дослідницьких проєктів від учнів е, про аргументацію своєї позиції, перевірка різних джерел інформації та підготовка інформації про історичні події.
На уроках історії ми вивчаємо не лише факти та дати, а й аналізуємо першоджерела, проводимо дискусії, порівнюємо історичні періоди. Завдяки такому підходу ми краще усвідомлюємо, як формувався сучасний світ.
Нові знання роблять світ більш багатогранним, дозволяють розширити світогляд і змінювати життя на краще. Вивчення англійської мови відкриває нові можливості та доступ до ексклюзивних матеріалів мовою оригіналу. До того ж, сам процес навчання відмінно розвиває пам'ять.
Знання англійської допоможе спілкуватися з іноземцями за кордоном, заводити корисні знайомства, нових друзів, навчатися та працювати в іншій країні. У нашому ліцеї на вивчення англійської мови буде збільшено кількість годин у кожному класі, незалежно від профілю.
Англійська мова у всіх класах викладається на високому рівні.
Ми поглиблено вивчаємо граматику, активно розвиваємо розмовні навички, працюємо над правильною вимовою слів і сприйняттям мови на слух.
У нашому ліцеї є військовий профіль, де нас готують до служби в структурах безпеки. Ми вивчаємо основи військової справи, проходимо фізичну підготовку, а також навчаємося працювати в команді і бути лідерами.
Тут велику увагу приділяють дисципліні та патріотичному вихованню. Завдяки такому підходу ми отримуємо необхідні знання та навички для подальшого вступу до вищих навчальних закладів.
На уроках ми вчимося надавати домедичну допомогу з елементами тактичної медицини. Можемо політати на дронах, відпрацьовуємо навички стрільби в тирі, а також граємо у військово-тактичну гру з використанням безпечної лазерної зброї «Лазертаг».
Математичний профіль – це шлях до успіху. Математика – це не просто числа та формули, це ключ до розв'язання складних задач і прийняття складних рішень. Якщо ти любиш логіку, аналіз і точні науки, тоді математичний профіль – ідеальний вибір для тебе.
Навчаючись у математичному класі, ти отримаєш глибокі знання з алгебри та геометрії, розвиток критичного мислення та вміння знаходити закономірності, широкі можливості для майбутнього.
Обирай математичний профіль і будуй своє успішне майбутнє вже сьогодні.
Обирай математичний профіль і будуй своє успішне майбутнє вже сьогодні.
Математика у профільних класах передбачає розгляд складніших тем, ніж у стандартній програмі. Ми детально вивчаємо алгебру, геометрію, тригонометрію і розв'язуємо логічні задачі. Це навчання з акцентом на практику. Учні проводять багато лабораторних дослідів, вивчають закони фізики через експерименти, працюють із приладами та вимірюваннями, а також велику увагу приділяють математичним розрахункам.
Якщо тобі подобаються досліди, лабораторні та розуміння того, як влаштований світ на рівні молекул і клітин, тобі точно на біологічний профіль. Наші уроки не просто зубріння теорії, ми постійно щось досліджуємо, змішуємо реактиви та спостерігаємо, як вони взаємодіють. Ви вивчаєте під мікроскопом клітини рослин та тварин. Якщо тобі цікаво, як працює людський організм, як створюються ліки чи розшифровується Д Н К, то ми чекаємо саме тебе.
На уроках хімії ми розбираємо різні типи реакцій, виконуємо лабораторні досліди. Такий підхід особливо корисний для тих, хто планує вступати на медичні або природничі спеціальності. Плануємо також у новому навчальному році вивчати географію на профільному рівні, бо географія допомагає нам розуміти та оцінювати природні та людські процеси, які відбуваються на Землі. Географія також важлива для розвитку торгівлі та економіки. Вивчення географії сприяє розширенню нашого світогляду та культурного розуміння. Також з географією пов'язано багато професій, а також інформатику, бо це забезпечує розвиток логічного, аналітичного мислення та основних видів розумової діяльності. При вивченні навчальних дисциплін профілю найбільша увага приділяється вивченню математики, програмування та алгоритмування.
Отож, якщо ти у дві тисячі двадцять п'ятому році закінчуєш дев'ятий клас і обираєш академічний напрямок, тобі потрібно:
Крок перший. Отримати свідоцтво про здобуття базової освіти у своїй гімназії.
Крок другий. Надати копію свідоцтва про народження, медичну довідку, документ про наявний рівень освіти, свідоцтво про базову середню освіту.
Крок третій. Після п'ятнадцятого червня знайти себе у списках ліцеїстів твого нового класу за адресою місто Славута, вулиця Соборності, дев'ять.
А далі що?
Як що? Літні канікули – час, коли потрібно набиратися сил, енергії та нестримного бажання знову вивчати цей унікальний, прекрасний світ, а також боротися з викликами і обов'язково перемагати.